Зараз хочу засняти те, про що я вам казала. От помила бусю, беру цю дойку і перві цівочки з даюю. Головне, щоб не бракнула, бо я завжди баночку тримаю. Тепер дивіться тут. Зараз, як би то. Отака чорна цяточка. Давиш, а з неї нічого. Оп. Не фокусується. От. І це не корочка. Я не знаю, як би так засняти, щоб одній незручно. Вони тут таке, як, як ворсинки-волосинки торчать. І от поки їх не розколупаєш, оце не розтіліпаєш, поки ніякого молока від тіля не відтримаєш. О. І оце отак ото ссить в різні боки. І от що це? Ось, добре видно, що там волосинки, таке як вусики якісь, бачите? Я не розумію, наприклад, що це. В мене за... Ми займаємося козоводством, фокусуйся вже. Дев'ятий рік я з таким стикаюся вперше. Знаєте, що я хочу вам сказати? Я зараз розпочала доїти, і я так дивлюсь, що вона сама собі підписує приговор. Таке точно почало з'являтися і ось на цій дойці.
Таке, як зсередини, якісь як волосинки ростуть. Вони не відпадають. Вони так, як борода, наче ото росте, знаєте? Вони реально звідти ростуть. І з кожним днем стає проблематичніше забрати з неї те молоко. Мені вчора в коментарях писала там одна, е, не знаю, жіночка, дівчинка, що, на її думку, єдине, що може змінити Буся, це повністю перестане віддавати мені молоко. Ну, це так, моїми словами, я не пам'ятаю, як вона дословно написала. І от щось мені підказує, що все до того йде. Оцього ще вчора не було. Вчора тут була ідеальна чиста дойка, яка доїлася абсолютно спокійно. Ой, Бусю, ти що, вирішила навіть не дати мені можливості вигодувати козенят? У мене ж молоко на вагу золота. Що ти робиш, а? Ні, такій козі в господарстві точно не місце. Тільки я не думала, що... Що? Я ж кажу, спочатку ми планували, коли вона окотилася, мова йшла про те, що до осени, і восени вона на покриття не йде, а піде на вибраковку. Потім, коли оце декілька днів назад на тій дойці, ось на тій, почало це з'являтися, я кажу, ну, хоча б малечу вигодуємо, щоб я не, ну, не відчувала такої різкої зміни по молоку і по сироварінню. А вже як всі покотяться, козенят вигодуємо, тоді будемо її ліквідувати. Але, здається, вона сама вирішує свою долю. Що ти ще фиркаєш? Не фиркай.
Я нарешті її здоїла, звісно. Все відро, весь станок, всі її ноги, все в молоці, бо сить куди не попадя. Я зрозуміла, що воно мені нагадує. От коли ось отак дивишся, о, дивіться, як класно видно. Знаєте що? Коли дивишся на чоловічу бороду зблизька, і з однієї луковички, з однієї дирочки росте дві-три волосинки одномоментно. Бачили коли-небудь у чоловіків? Я в свого бачила таке. От. Реально як волосинки, як щетина на чоловічій бороді. Волоски, справжні волоски. Знаєш, що воно мені нагадує? Коли дивишся на твою бороду, помниш, я ще колись намагалася пінцетом щупати, коли з однієї дирочки два-три волоска росте. З однієї луковички. От оце оце мені нагадало. На, наливай, малий. Буся, що ти твориш, а? Що це таке? Всі ноги, весь станок, вся я, весь подойник. Ссить в різні сторони. Не знаю, я з таким вперше стикаюся. Жодного разу я такого ніде не спостерігала. І вони як зсередини ростуть. Кабзда якась.